Організатору підпільного тютюнового цеху оголосили підозру. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та детективи Бюро економічної безпеки у жовтні минулого року ліквідували діяльність підпільного виробництва. Як встановили правоохоронці, тютюновий цех з повним циклом виробництва знаходився в селі Мукачівського району в одному з приміщень занедбаної стайні, який ретельно замаскували. Його діяльність організували місцеві мешканці. Вхід до нього був лише через отвір у стіні, який закидали стогами сіна. В інших приміщеннях знаходилися генератори, сировина, пакувальні матеріали. На виробництві позмінно працювали по чотири людини. Щоб мінімізувати втрати у разі викриття, учасники угруповання щодня вивозили товар кількома бусами й одразу доставляли до гуртового покупця. Ті надалі реалізовували товар під виглядом українських та іноземних виробників з підробленими марками акцизного податку на території Західної та Центральної України. На підставі зібраних доказів організаторові підпільного цеху оголосили про підозру. Проводяться слідчо-оперативні дії для притягнення усіх причетних до відповідальності осіб. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.